Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, е, с- м, зараз не зберуся з думками. Коротше, вчора е, в нас була, коротше, у холодильнику плитка шоколади, дві плитки великих шоколадки Мілка. Одну мама віднесла, комусь віддала, казала, що треба було віддати шоколадку, а другу, бо то одну м, татові подарили, е, другу подарили мамі. Ну, ми разом всі. І, коротше, одну вона ту, що я так поняв, свою віднесла, і лишилася одна. І одну ми вчора відкрили, і мені лишилося сьогодні на реакцію. Тому ми сьогодні будемо реагувати з вами на мілку шоколадку. Е, я сьогодні не йшов в магазин, бо тому що ви пам'ятаєте, я сьогодні е, зберіг гроші, спеціальні сьогоднішні гроші, сорок гривень я зберіг для напоїв чупа-чупс. Можливо, сьогодні до кінця дня я поїду і куплю чупа-чупс зі смаком апельсину. Це також на десяте жовтня, наперед. Але що, не знаю, чи буде, та? Ні, а чупа-чупс точно буде. Просто то хотів сказати не сорок гривень, а сорок п'ять. Ну п'ять там в мене ще є, знайдеться гривень, коротше сорок. Головне було дістати сорок гривень. І п'ять у мене вже було. Тому такі справи добре. Тепер ми реагуємо. Ось така, ще раз показую, мілочка. М, е, арахісова карамель. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Десь тут був переклад. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Так. Ось. На шоколад молочний Мілка з карамельною начинкою з арахісом та арахів, арахісовою начинкою з дутим рисом та шматочками арахісу, ахісу, ахісу. Почитаємо, народ, коментарі. Що ж, е, також нема, не дуже ви мені вже багато лишили коментарів під вчорашнім роликом. Ну, логічно, актив упав, та й понятно, що багато не будуть коментувати. Поїхали читати. Значить, під відео реакції на солодощі, гуцульські солодощі білі зефірки ви лишили дев'ятнадцять коментарів. Поїхали. Леонід Тимчук. Класні зефірки, поставлю лайк, а, а точно, мій лайк YouTube не зарахую, тому напишу коментарі. Звичайно, я вчора подивився, скільки лайків під вчорашнім роликом. Казати не буду, бо нема що казати. Ну, там один був лайк, але то взагалі. Ну, це капець. І ви, я ж вірю, що кожен з вас з цих дев'ятнадцяти коментаторів нажали на кнопку лайк, але YouTube просто і нема. І нема лайків. Вітром здуло, розумієте? Це капець. Містер Бістер, так хочу, щоб ти ще прореагував на солодкі з гуцульських солодощів. Добре, якщо не буде що, ну, такого цікавого не буде що взяти в магазині, звичайно, поїду в гуцульські солодощі і вам візьму. Джуліє Реш Арт. А, вона ж коментувала вчора мені під відео, то вона сьогодні аватарку поміняла, та? Будь тоді, а, є аватарочка. Правильно, бо м, вчора я читав, було без аватарки її. Вона була просто буква G там була. І О, і колір якийсь. Розовий чи який, я тепер вона поміняла аватарку, поставила аватарку. Ну, коротше, вона пише так: хочу на торти солодкі з гуцульських солодощів. Добре, я сказав. Получиться, я візьму. Діджей Піесто. Так, хочу, щоб ти прореагував на торти з гуцульських солодощів. Молодці, що ви відповідаєте, пишете в коментарях, як вас прошу. Ви молодці. Справді віддана в мене аудиторія. Дуже дякую. Е, знову Розі. Ну, давайте читаємо. Так небагато коментарів, можна і зачитати. Ти знаєш, я відчуваю себе чудово. Коли ти читаєш свої листи від мене, коли ти говориш дуже приємні речі, навіть якщо це твоєю мовою. Ну, принаймні, вже мені зрозуміло, що ти пишеш. А то писало, і- чи перекладало жахливо, чи ти писала жахливо. Ну, я не знаю, ну вже хоч нормально пиш. Написала, що я вже реально розумію, що ти мені сказала. Полінка сто двадцять три. Я теж б хотіла проб- попробувати солодощі з гуцульських солодощів. Ну а хто не хотів, там реально смакота. Чизкейки, вроді, якісь торти там вроді смачні. Якісь прикольні торти. Коротше, класно. Олеся Давиденко. Добре, давай ще на, солод... на солодощі відео з гуцульських солодощів. Добре, я сказав, получиться, все ви получите. Контент. Лиш ви мені дайте якусь віддачу по переглядах. Ну я розумію, ці пару, пару людей, що мене дивляться, ну хоча б могли скільки, сто, сто переглядів мені зробити. Але так я хотів би на шортах переглядів, підписників, ну поки що нема. Е, Міша Грушевський, так, давай ще на солодкі з гуцульських солодощів. Мені цікаво, які там солодощі ще є. От мені також цікаво, але я вчора зайшов, був отакий круглий торт, і там такий, знаєш, джемом, е, ну, прикрасено якимось желе і посиплено з чимось. Ну, коротше, цікаво виглядає. Може, буде гарний настрій, буде багато грошей, тоді візьму. Е, Зах Кінг, а це популярний відеомонтажер, він всякі там відео з монтажем робить. Коротше, крутий. Ну і його фейк мені пише: когда ти вже набереш п'ятнадцять тисяч підписчиків, жду злюку заварюку. Походу, на жаль, Зах Кінг, ти не дочекаєшся злюки заварюки, тому що на шортах чомусь перегляди в останній час впали. Завчора, піс, передвчора переглядів також нема, за третє число також переглядів не було, за четверте, за два дні вже нема зовсім ніяких переглядів. Тільки за друге було там пару переглядів. Коротше, ці дні просто жах, нема ніяких переглядів. Подивимося, що, що ці дні буде, що сьогодні, що завтра мені покаже. Коротше, я це сказав в YouTube шорті, скажу зараз. Я по-, добре, поки ще нема переглядів, я постараюся, намагатимусь до кінця жовтня опубліковувати і знімати якнайбільше YouTube шортів. Але якщо до першого листопада я познімаю, допустим, ну скільки? Дві, дві тисячі п'ятсот, а то й більше шортів, я побачу одні нулики, вибачте, але першого листопада шорти відмін-, відміняться. Я не буду взагалі шорти знімати, якщо далі не будуть переглядів. Я ще пост-, я ще дам одну спробу над цим, друге життя, так скажем, до першого листопада. Якщо до першого листопада взагалі ніяких переглядів не буде, лише по сто, по двісті переглядів, допустим, Значить, я з першого листопада тупо закидаю шорти, більше їх не знімаю і знімаю тільки звичайні ці відео, горизонтальні. Тому діло за вами. І якщо набереться п'ятнадцять тисяч, якщо піде далі процес, ну, перегляди, все це, і буде у мене п'ятнадцять тисяч, звичайно, буде злюка заварюка. Не буде, вибачайте. Наступний коментарій Ромко Джастін. Давай познімай ще на солодощі. Уже знімаємо, бачиш? Е, Роман Ковальчук, жаль, що актив упав на каналі. Злюка Заварюка не злися. А вона так її ж хапає, як вона злиться. Бо тому що нема активу, і вона каже, ну як активу не було, у тебе ж ті минулі місяці, за місяць у тебе було дві тисячі, кожного місяця до тебе підписувалося по тисячу, по дві тисячі, як це цього місяця актив упав? А я кажу, що початок жовтня нема активу взагалі, кінець, та кінець вересня не було вже активу, і початок жовтня тепер також активу немає. Я кажу, якщо буде актив, буде п'ятнадцять тисяч, не буде, ну не буде. Най собі злиться, най собі б'є головою об стінку, але переглядів не буде, та й підписників. Нехай що роб-, ну, що зробиш? Олег Мажоров, що таке гуцульські солодощі? Що таке гуцульські солодощі? Що таке русский язик? Що таке російська мова? Та, ти мені на-, напиши. Гуцульські солодощі, це, пояснюю, це суто наш гуцульський, ну, наш гуцульський край, Прикарпаття — це Гуцульщина. Е, Гуцульщина випускає солодощі. Ну, є гуцульські солодощі. Так називаються гуцульські солодощі. Наступне. Роман Ковальчук. Класна пісня, дякую. А яка пісня? А це то, що я тоді співав. Там Деніс Френні щось там реагує. Він, напевно, це не має на увазі. Ну, дякую, що оцінив. Е, Роман Ковальчук, давай з чупа-чупсом зефіри. Ну, я ж казав вчора, що з чупа-чупсом я не буду реагувати зефірки, бо чупа-чупсом я вже реагую з напитком е, на Milky Way, тому вже з зефірками не буде. Е, Джу, знову Джулія Резін Арт. Передаю тобі привіт в новому відео. Дякую, тобі також передаю привіт, Юлія Резін Арт. Роман Ковальчук знову. Багато більше зефірок не їсть, зуб болить. Я це й без тебе знаю. Е, Розі, переклади це, переклав. Що ти пишеш? Можливо, я не мав бути таким з тобою, тепер я розумію, що я просто ро- зробив щось не так. Як я смію? О, дійсно, як ти посміла знімати на мої, е, свою реакцію на мої відео і показувати крінж? Своє лице на моєму фоні, на моєму відео, як я реагую. Більше не знімай на мої відео реакції свої, YouTube шорти. Зрозуміла мене, Розі? А то я тобі по-англійськи напишу, щоб ти не сміла знімати більше відео. Так, Джулія знову пише. Ця функція на Ютубі, якщо ти вибереш відео не для дітей, будуть коментарів, будуть коментарів, а як не вибереш, не буде. Та я це зрозумів, бо я це сказав вроді в шортах, чи що. А, я в цьому відео сказав, що якщо ти... Що, коротше, я сьогодні зрозумів, я зайшов на студію Денис, е, і я думав, що як ти позначиш відео не для дітей, коментарі відкриті, але через це YouTube не закидає в рекомендації. Я помилився.
То виходить, що захотів YouTube, закинув відео, не захотів, не закинув. Бо я сьогодні подивився студія Денис за вчорашні дні. У студії Денис гарний рейтинг, за ці дні є перегляди. Ну, бо ми лише почали вести. А скільки Деніс Френні місяців ріс. Це теж порахувати, це багато днів і кожен день майже ріс. Перегляди. І, коротше, я зайшов на студію Денис. Там набралося за вчорашнє відео три тисячі переглядів, і теж я поставив, ні, це відео не для дітей. І є три тисячі переглядів, значить це ніяк не впливає, просто е, я так подумав. Ну, а вона написала, якщо вибереш для дітей, ну так, якщо не вибереш, то коментарів не буде. Так, це правда, буде YouTube Kids. І останній коментарій від Юлії Реш. Класні зефірка й сама захотіла їх. А хто не захоче, лише якщо в тебе зуби не болять, то в тебе то наїдайся скільки хочеш. У мене зуби болять, я наїдатися не зможу. Все, у нас не так багато часу, давайте їсти. Фу, я вже замахався вас читати. Забагато, а мені й дев'ятнадцять достатньо. Коротше, поїхали їсти. Ось такий арахіс, поїхали. Там ще карамель. Ммм. Супер. Засмутили ви мене за ці знову дні, нема переглядів. Ну, знаєте, я цим нічого не, не можу зробити. Я багато читав ваші коментарі. Ви писали, блін, актив упав, як вернути актив. Дякую, що ви піклуєтесь про мій канал, але вже ніяк. Якщо YouTube не буде далі закидати, ви ніяк не зможете мені допомогти. Ну хіба щоб цих, і ці підписники, на мене, які на мене підписалися, чотирнадцять тисяч підписників, ожили якимось дивним, дивним чином і почали всі мої ролики дивитися. Допустим, кожен ролик по десять тисяч, по одинадцять. Тоді би ви б змогли допомогти. Але так як ми знаємо, що на цю аудиторію надіятись не варто, бо вона не оживе, тому лише одна надія, що YouTube далі почне через деякий час знову викидати мої відоси в рекомендації. Тільки на це сподіватися, інакше ніяк. Тому такі справи. Мені ця мілка усім сподобалась, поставлю десять. Класно. Учора вони їли, я собі зекономив сьогодні цю шоколадку. У плюсі лишився сьогодні перед вами, бо ми реагуємо на цю шоколадку. І я зекономив гроші, куплю чупа-чупс на десяте жовтня. Бачите, я сьогодні у плюсі. Ну, тільки щось мені підказує, у переглядах я сьогодні також буду не в плюсі. Ну, без коментарів. Добре. Зараз ми прореагуємо, де моя чайна ложка.
Зараз ми прореагуємо окремо на молочний шоколад, що всередині і що всередині. Поїхали. Шоколад тає капець. Так, оцінимо все окремо. Так, перший шоколад. Поїхали. Угу. Шоколад получає, походу, дев'ять. Так. Так, друзі. Знову ці зуби. Але це мої зуби винні. Так то смачно. дев'ять балів. Добре. Тепер іде оця начинка біла. А, тут біла начинка, горіх і карамель. Блін, мені вже багато солодкого не треба, бо, бачите, зуби болять. Добре, давайте. Чи то вісім, чи то дев'ять, не ладно. Не годен прореагувати через те, що м- як її вибрати, розумієте? Окремо дуже важко. А ну, о, здається, добре зачерпнув. А може й не добре. І так. Біла штука. Так, ось біла, а ну. Хай буде дев'ять балів. Ні, вісім, вісім. Тепер карамель. Ммм, то карамель, зуби із-за карамелі болять. Ну, походу, щось дев'ять і вісім. Де дев'ять, хай буде карамель, горіх. Горіх получить, получить оцінку вісім. Давайте ще раз на карамель. Коротше, карамель дев'ять. А. О, ну смачно.
Угу. Дивіться, знову про той свій експеримент. Е, значить, я сьогодні поставив на пару каналів, не на всіх, бо там дуже багато каналів. Bruno The Great. По п'ять відосів. Значить, завтра, післязавтра я ставлю ще п'ять відосів. І сьомого чи восьмого жовтня я ставлю ще плюс п'ять. Мені здається, треба вже буде тоді плюс п'ять вже закачати собі на телефон. І всі, і на повторно на всі канали по п'ять грузити, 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 позначити і грузити, бо це вже забагато. То загрузити, то загрузити. Ну, не знаю, подивлюся. Ну, подивлюся, може. Та й подивимося, що десяте жовтня дасть мені зрозуміти, який канал набрав перегляди, який канал взагалі не набрав. Тому десятого жовтня чи одинадцятого результати мого експерименту, що набрало, що не набрало. Бо тут, бачите, студія Денис. Я взагалі ніколи на цей канал, знаєте, скажімо, не спирався. Тобто ніколи не розраховував щось туди знімати, щось. Просто канал собі запасний. Студія Денис, пару мультиків, все. І тут е, цей. Е, я запустив YouTube шорти, бачимо тридцять вісім тисяч переглядів. Ну, YouTube чомусь взяв для переглядів і почав рекомендувати. Тому деякі треба, тому треба мені всі свої канали переконатися, по, закинути і подивитися, які канали наберуть, які не наберуть. Такі справи. Хм. Типа треба переконатися. Так, давайте по, по частині будемо їсти. Ну, я сьогодні все з'їм. Челендж. А зуби мої що на це скажуть, не знаю. Зараз ви скажете, з'їж на YouTube Short. Ну, але YouTube Short не набирає вже переглядів. Давайте так. Мені вже однаково. Шорти не набирають переглядів, тому я зараз все у цьому відео з'їдаю. Через те, що нема. От будуть перегляди, хоч по тисячу, по дві тисячі, тоді буду знімати. Поки що не знімаю, я обідався, так. Тому все доїдаємо цьому відео. Добре було би чимось запити, але вже. То в мене ще дві лишаються.
Якщо то набере нулик, то вже ліпше горизонтальне зняти. То ті самі перегляди. Навіть більше, бо сто переглядів. Ну, не всі, але таке набираю. Ну, я мав оце очікувати, що буде момент, де буду взагалі не буде переглядів, бо так не може бути, щоб в тебе весь час росли перегляди. Не може. Поросло деякий час, ну, пару місяців підряд. Все, зупинилося. Може потім ще буде, але поки що ні. Так, показую плитки. Значить, доїдаємо, бачите, похоже на арахіс, давайте доїдаємо, не качаємо. Я, не так важко поставити телефон. Поїхали. Ой. Хе-хе, бой. На тобто мам. Мені просто треба знайти якусь композицію, музику. Іншу, напевно, бо не може бути одне те саме Belly Dance, Федеріко Фелліні. Треба шукати ще щось. А то я не знаю, що шукати. Там є рекомендації, але ті рекомендації щось не виходить. Я чітко собі раніше знав. Ага, Федеріко Фелліні. Е, весь час росту перегляди. Тепер Belly Dance. Тепер вже нічого. Може знову, я попробую сьогодні знову Федеріко Фелліні, подивлюся, може Федеріко дасть мені знову хоч якісь перегляди, але ні, то ні. Карамель. Ой, ну смачна шоколадка. Не жалію, що зараз все з'їм, бо я наїмся. М. Може зараз? М, Може ви знаєте ще якісь популярні пісні, які я можу зараз зняти шорти і набрати перегляд. Якщо знаєте, які зараз дуже популярні пісні, пишіть в коментарях. Ну було Ванька Встанька, ну зняв уже там шорти, ну вже тепер точно не набирає. Ну пишіть, якщо знаєте. Будемо знімати.
Що ж, ми доїли. Класно, смачно, тепер вже навіть під кінець зуби не боліли. Коротше, реально десять балів. Смачно, мені сподобалось. Жалко, що то був ще якийсь новий смак. Це було з арахісом, а то ще, а то була якась біла начинка. Ну, на жаль, ми вже її не попробуємо, мама її забрала. Е, віддала жінці. Ну нічого. Другий разом куплю. Просто я сам це не можу купити. сто гривень, якщо що. Коштує, і я не можу так. Я розраховую продукт до п'ятдесяти гривень, ну зараз до сорока, а так до п'ятдесяти. Що це дуже дорого, брати не можу. Тому такі справи, я вмиваю руки. Вмиваю руки від шоколада. Ой, друзі. Було смачно, було класно. Ой, я забув навіть чупа-чуп. А, тупа башка, тупа голова. Коротше, я перше знімав YouTube шорт, як я підкидаю баночку. Та я не поставив сюди. Уже, ну, чупа-чупс, вже три банки. Забув, що зробиш. Коротше, ладно. Шоколадно. Добре, шоколадно, коротше. Коротше, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Лайки навіть не думайте ставити, бо бачите, не... я їх так закрию, не буде, коротше. Жалко, що раніше було, тепер не було. Коротше, пишіть побільше коментарів, підписуй, підписочка, підписуйтесь. І прийде Зюка Заварюка. З вами був TheDenisFriendly. Дякую за перегляд. Сьогодні чекайте десять YouTube шортів, завтра багато шортів і одну реакцію. Всім пока. Чекайте. Я нагадав, шостого жовтня. Завтра кліп виходить якраз. Перший за... м, якраз перший м, за довгий час, якраз шостого виходить завтра кліп. Один кліп, один кліп на шосте. Другий кліп уже на десяте. Ха-ха. Ну, побачимо завтрашній день. Дочекаємось. Я вам все викладу. Все, пока, коротше. Бувайте. Ой. Поїли супер, поїли смачно. Ось така мілка. Ось такий арахісова карамель. Все. А, да, тут так не почитаємо, вже закрило. Коротше, всім пока. Ой, поїли дуже смачно, мені все сподобалось. Пока.